Слава Україні та слава українським жінкам! Мене звати Анета, я супроводжуюча автобусних турів по Європі, ес ем ем-спеціаліст та контент-мейкер у Варшаві. І сьогодні вже друга частина відео, як я стала супроводжуючою. Е, якщо ви не дивились першу частину, то, будь ласка, подивіться, щоб е, уловити суть другого відео, тому що я зараз буду розказувати, як я потрапила в другу фірму і які знання вона мені принесла. І так, як я розповідала в першому відео, що мене познайомив мій друг супроводжуючий в попередньої фірми з, не знаю, головною шишкою турфірм Білорусі. Е, тому що я возила тури білорусів і українців, но е, з Польщі. Тобто ці автобуси виїжджали в основному з Варшави, і там були українці і білоруси, які живуть в Польщі. А він мене познайомив саме з шишкою, е, яка возила білоруські групи з Білорусі. І е, він мене представив так, що я професійна супроводжуюча, я супер класна, мега, вообще пушка-петарда. Е, я так і про себе думала насправді, що я пушка-петарда. Е, його звати Коля. Це зараз мій хороший, не знаю, може, друг, товариш, не знаю, як правильно навіть сказати. Ми досі спілкуємося, тому що я і працюю в нього, і як друзі. Він знав про мене, і буквально через тиждень він приїхав зі своєю дівчиною до мене домой, сюди, на цей диван, і такий каже: сопровождающая, да? Я така, ну да, я класна. Завтра виїзд, поїдеш? Я така, да, куда? В Париж. Я така, конечно, я два тижні назад якраз в Парижі, типу, що там робити? І це, девочки, слухаємо уважно. Выезд за двенадцать часов, смотри, четыре дня в Париже, там Версаль, Диснейленд, гидов нет, наушников нет, отель, потом скину, какой отель, группу в Вайбере сама создаешь, ну все, пока. І я просто сижу, я така, в смысле, нічого не поняла, тому що в попередній фірмі я не мала права створювати групу в Вайбері, в попередній фірмі було все заброньовано, в попередній фірмі... І я така, в мене дванадцять годин в п'ятницю, щоб, щоб зробити на завтра весь тур. Я не підготовлена по Парижу, я не знаю, де брати наушники, тому що вони всі йшли в тур. А за наушники ще буде прикол, тому що всі фірми, які працюють в Польщі, вартість наушників входить вже в головну екскурсію, тобто вони безкоштовні. А я не знала, що в білоруських фірмах всі наушники йдуть за додаткову плату. Я знайшла наушники на один, на який один день, на ці три-чотири дні, не знаю, це, можливо, вийшло п'ять днів разом з тим, як ми їхали до Парижу. Е, вийшли чи п'ятсот, чи шістсот злотих. Ну, тобто я думаю, ну і що, мені це вернеться.
Приїжджаємо ми на майські. Лувр закритий, Версаль закритий, Діснейленд закритий. Тобто в Парижі немає що робити від слова совсем. Тільки на екскурсіях пішохідних ти нікуди не зайдеш, ніде навіть не посидиш. І е, це справді для мене було дуже велике випробування, тому що за дванадцять годин я підготувалась повністю до туру. Я знайшла гідів, хоча ніколи цього не робила і не шукала. Тобто супроводжуючий має дуже швидко знайти все, що потрібно для тура. Я всю ніч не спала, я дуже переживала, я зробила відразу групу в Вайбері, я прочитала ось стільки інформації, я так швидко не зубрила нічого. Мені здається, настільки був стресові оці е, пару годин, що це було жахливо, бо навіть зараз я пам'ятаю цей стрес, цей страх, це все, що було в мені. І е, тур вийшов насправді дуже поганим, нереально. Я старалася, викладалась, але настільки було багато стресу. Е, була одна перша ситуація в Парижі, що е, дуже мене налякала і зрозуміла, і дала зрозуміти те, що супроводжуюча має знати дуже багато мов. Це теж дуже головний фактор. Вона не може знати тільки українську, англійську, да? Вона має знати мінімум п'ять мов, щоб якось, якщо хтось щось не розуміє, ти маєш це пояснити. Все одно на Google перекладач, все одно на все, ти маєш словесно добитися до того, що тобі потрібно. Про цю ситуацію, про останні ситуації, які стали трешові і в Парижі, я хочу розказати це в окремому відео, але розкажу про цей тур, що насправді злетіло дуже багато екскурсій. А, насправді ці наушники я не мала роздавати безкоштовно, я мала за них попросити гроші, але дякуючи Колі, він сказав, я в шоці, але ладно, на цей раз, на перше я закрию очі, я тобі віддам за них кошти. Тобто мене трусило ще два тижні від цього туру. Я зрозуміла, що я не то, що не супроводжуюча, я ніхто. Просто оці от тури, що я їздила там рік, два, три тому, це, це не тури, це було відпочинок. Релакс, спання, срання, я перепрошую. Е, ну, я згадую цей тур, в мене досі якось зараз навіть серце почало колотатись, тому що е, після цього тура я зрозуміла, що я хочу бути справжньою супроводжуючою, я почала дуже добре вчити е, мову. Я погано володіла російською мовою, але через те, що білоруси, я повинна спілкуватися російською. Ну і в цих всіх фірмах, в яких я їздила по Польщі, тільки російська, тому що там були білоруси.
Е, Я почала вчити ідеально російську, тобто в розмовному плані, в писемному. Писати зараз на телефоні я можу легко, але, типу, я досі путаюсь, як писати вручну. Буває деколи багато помилок. Я почала зубрити англійську, я почала повторювати українську, я почала е, польську і додатково вивчати італійську, тому що дуже багато було турів в Італії, і треба якось е, розвивати свій, <laughs> підвищувати рівень ай к'ю. Е, Я поглибилась в історії, в географії, е, в всьому, що мені тільки пригодиться в цих турах, і я зрозуміла, що мені, в мене дуже-дуже багато роботи, щоб стати справжньою супроводжуючою. І так цього хотіла, тому що в мене, бачите, я переходила з знайомих до знайомих, з-, по знайомству все. І мене представляли всі такою класною, насправді, якою я не була. Я зрозуміла, що мене взяли без екзамену, мене взяли без освіти, без нічого, і я не маю права їх підвести. Особливо Колю. Я зрозуміла, що я хочу працювати в його фірмі, тому що там заробітки далеко були не вісімсот злотих, не півтори тисячі злотих, а, а заробітки були в євро. І я зрозуміла, я хочу працювати. Це, по-перше, мені потім подякують от, оце все, тому що я стала набагато обізнанішою, я стала набагато розумнішою, я справді підвищила цей рівень знань в тисячу разів. Те, що викладали в школі, це не зрівняється з тим, скільки я просто сиділа, зубрила, як я хотіла далі поїхати в тур, не підвести. Е, тому що, чому я сказала, що я пройшла по знайомим без екзаменів, взагалі білоруські фірми, вони построєні на тому, е, що обов'язково потрібно здавати екзамен, е, щоб стати супроводжуючою. Тобто півгодини екзамену ти приходиш, вони питають, е, що ти порекомендуєш туристам привезти з Венеції, які сувеніри, е, яка головна достопримечательність Праги, а, скільки можна викурити, а, прикольних речовин в Амстердамі. Тобто, а, питання, які має знати кожен супроводжуючий, я обійшлась без цього. А, і потім, звісно, ми почали далі працювати. Він в мене повірив, я пообіцяла, сказала, що я стану кращою версією себе, я його не підведу. І Я йому досі вдячна, що він в мене повірив, і ми з ним працюємо два роки. Я катаю літній сезон Греція, Італія, Болгарія. Я вже катаю праву частину Європи, захід я весь об'їздила Європу в цих однодневних турах. І зараз ми досі прекрасно співпрацюємо, ми в прекрасних відносинах. Я йому дякую за цей досвід, що він мене отак кинув. Ну, він думав, що я професіонал. Але я стільки всього навчилась, справді. Оце, що я розказувала про мови, про історію, це все е, дурниці. Я навчилась спілкуватись правильно з людьми, я навчилась е, в готелі вирішувати будь-які проблеми. Я з поліцією, скільки разів з поліцією я була. Е, і це дуже цінний досвід, тому що в житті, в звичайному, я б стільки проблем, перешкод, вирішень ситуацій, я б в житті стільки не пройшла, як в цих турах. І це настільки крутий досвід, що в турах ти ревеш, ревеш як скотіна остання. А розумієш, що це все, ця ситуація не вирішиться, але коли вона вирішується, проходить деякий час, і ти згадуєш її просто сміхом, а, і говориш: Боже, яка ти крута, що ти з цим всім впоралась. І не на своїй рідній мові, там в основному це англійська мова, і думаєш: Боже, це просто щось неймовірне. Тому якщо ви хочете бути супроводжуючим, спочатку, будь ласка, вчіть мови, вчіть історію і географію, вчіть цікаві факти. Е, головне, щоб ви, у вас була дуже добра комунікація, але я це розвинула, так скажемо, в турі, в турах саме, а не була така початкова е, точка А. Е, і зараз в мене дуже багато плюсів через ці тури, тому якось отак. І е, хочу, звісно, записати третю частину е, про мої автобусні тури. І це саме цікава буде частина, тому що це трешові історії, які ставали зі мною, як я їх вирішувала. Е, всі мої знайомі, які чули це, вони такі, що? Просто. Е, тому дякую за перегляд всім. Якщо ви, я вас трішки, трішки хоча б надихнула, а якщо ви мріяли стати супроводжуючим, супроводжуючим, або просто надихнула вивчати щось нове, щось цікаве, я була б дуже-дуже щаслива, тому що це справді круто. Дякую ще раз всім за перегляд і чекатиму вас на моєму каналі на третій частині, якщо вам, звісно, це буде цікаво.